Усіх вітаю! Маємо в наявності ось такий Renault Trafic 15 року. Оригінальний пасажир, 9 місць, Full LED оптика. Механіка, передній привід, 1.6 дизельний двигун. Автівочка у нас з Європи, повністю ціленька, в топовому стані, все чистенько, подивіться просто на якість та чистоту по автомобілю. Маємо так само камеру заднього огляду в даному автомобілі. По салончику нас зустрічає повний електропакет. 202 пробігу в даному автомобілі, шестиступна коробочка передач, круїз-контроль, кондиціонер, екранчик, все працює, все присутнє, що потрібно. Хороший надійний економічний двигун. Автівочка по ціні 17 900 доларів. У нас в наявності в місті Рівне, Миколаївська 2. Звертайтеся.